Як його назвем? Шо? Як його назвем? Підбуль? Жора. Жора? Да, жора. Ти де, Юня, ти, де? ти, сто сравні, блядь! Не Я зроблю, Я зроблю, тут просто відпало, бачиш. Вот дрова є, дрова є туалет можна зробити. Фу, там вставай так воняє, йоп твою, мама. А ти що хочеш? Щоб з туалета пахло, пускай! А це там? Ало, ти поводіли скип, ски я мила, сірала! А я що ходив, десь? Ти на наволить був! ти нам буде ручка. Ти вона ж не нову твою, ну! Я вам десь що скажу. Ну не можна, воно ж повзається во все ручками. А ну дивись, Це ж треба там возуватися. Сашка, я не буду нік давать. До фишки. Е, ножками, е ножками. Дрісь, дрись, раз, раз, дві, раз, два, три. Тин -тин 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 -тин. Так, дід. Щось я тобі подарував, отут от тому, що, простети, файно буде, колбасеус, м'ясеус, все як буде, має так бути, так скоро буде, і будемо празднувати, трохи пивка вип'ємо? А... а хто ж принесе? Я твій рідний внучок? Дід, ти привик, що постійно тобі хтось присилає, <смеш> а тут. я. <смеш> Тому що ти вже <смеш> ну, прорекламував все даю. на світі, дід. Ти прорекламував вже все на світі нашому <смеш> Божому, білому, прекрасному. Бажаю тобі прожити 100 років, не хворіти і дуже сильно не матюкатися. Так, а тепер <смеш> я говорю не пити багато. Так, горілку не пити? Боже з мав оту білу, самогонку не пити, вживати венце. Таке апетентне. О тебе. Mm. Хорошо, хорошо. Саш. моя. Я щось ніхуя не бачу. То може ти вампір? <laughs> Який вампір? Ну може ти вампір? Що зубів нема, та й вампір? Добре бачу. Що so, побачив? Побачив себе, так? Да? Yeah. Дід, щоб ви знали, це є вампір, він деколи себе не добре бачи. Але сьогодні день народження, він ми на це може побачити. Фані. День народження. Ну, то що? Не цю зараду не вживати. Що за Хто це за фотографія? Це футболка. Це. Стефанія, мамо. Хто це? Стефанія, це ти? А то що їх за Мамо. Діти, це ж такий арт просто. Стефанія. Так, дід. Ми тобі тут купили на твоєму. Ну, щоб ти спав. Подарок, дивись. Подарок, дивись. Матрац. Вже не будеш казати. З бамбука. Щоб було тобі м'ягенько, бо я бачу, що ти трохи падав з кривати, так? Оооо, скільки я раз падав. А ну зараз є. А ну подивись, а ну зараз. Чекай. та чого ти ну. Хе-хе-хе, <рив> <рив> я король Лира! Лир! Вифель <рив> кошти! Дей, така рань, скільки воно стоїть, але що тобі подобається. да? Вифель. Я не знаю, подобається? А хто це купив? Це я подарував, потому що я бачу, що ти з кровати падав. Так. Розрівняло тобі повністю, тепер не будеш падати. Саша за бачиш, дивись, як тобі хорошо. Мені Аня була сказала, що він чуть не упав, був він для кроваті. Дай мені маленьку. Хо-хо-хо-хо! Ооо! Ну, сам можно. Яка красота! Яка красота и да Чешь? Нас приглашают на колбасний цех. Завод колбасний. колбасный. Тарасовский колбасы. Да? Да. Приглашають туди нас. Так, да, так. Да. Ну то я так не дай, що воно їхати там небагато кілометрів. Я що не знаю, де, де Тарасів. Та тут близько машину 7 хвилин вже на місці. Вон Тарасі, Так. Да. — Я ти, знаю. — Ти би поїхав? То, то би поїхав. Подивився би на завод. А ти колись був на заводі, там де виготовляють тушонку, ковбасу. Та там не пускають по стороні. Тільки нас пускають і більше нікого. Підеш? Поїдеш? Ми коней буде. Дякую сягаю. Дзвонити, допоможемо. А кулі Дмитро Андрійович. Все правильно. Він рухомість. Мої друзі порадили Дмитра. Сказали, що він найкращий реалтор в Каменці. Я знаю, то так... якщо треба якась квартира, щось там оренда чи купити, він зразу тако знаходить. Це вже ти собі думай. Та ж от іменно хочемо без від тебе втікти. Тому що вам треба файний ріалтор, дід. Ми ж поганих людей не совєтуємо, правильно? правильно. Таких, що допомагали людям, що треба щось знайти, щось підказати. Yeah, yeah.